Знаєте, просинаєшся кожний ранок, дякуєш Богові, що живий, здоровий, доживаєш до вечора, дякуєш Богові, що дочекав вечора. Але Господь своїх не кидає. Вірте в Бога, покладайтеся на Нього, пізнавайте Його Слово, боріться з гріхами, кайтеся в гріхах, бо це життя не таке довге, як здається, і ніхто не знає свого останнього дня. Але ми всі станемо перед Богом. І чи готові ми зустрічі з Богом? Вірте, моліться. Я хочу побажати вам миру, мирного неба над головою. Нехай вас Бог береже.